Навесні цього року ми вирішили, що нам не вистачає каліфорнійських черв'ячків. Де їх швидко взяти? Звісно, замовити по інтернету. Декілька днів, і кілограм черв'ячків вже очікує нас на Новій пошті. І ось так вони приїхали, гарненько запаковані в біленький мішечок. Місце під компостну кучу у нас не забетоноване, тому щоб черв'ячки не потікали, ми їм застелили землю старою плівкою. Перший солідний дощ, в кишеню з плівки набралась вода, і половина черв'ячків благополучно поплили на волю. Після цього ми вже здогадались накрити їх ще й зверху плівкою. Але далі прижарило сонечко, і ще частина черв'ячків відправилась на той світ через спеку. Тут вже нас навчило, робимо черв'ячкам подушку з сухої травички, закриваємо зверху мішковиною і далі вже тільки плівкою. Так, ну а це вже зараз. Відкриваємо плівку, прибираємо мішковину, травичка та перепріла, обережно вилами спушуємо землю, і ось вони наші каліфорнійські черв'ячки, живі, здорові, чекають, коли ж їх погодують вже. Але спочатку їх зволожимо, наливаємо водичку і робимо гарненький душ нашим черв'ячкам. І далі залишаємо їм поїсти. Щось це мало. Відволікаємось і на тобі, вечеря готова. Ну все, комфортні умови створили, нагодували, запаковуємо і на деякий час залишаємо їх на самоті.